24 серпня у свято незалежності нашої держави у волонтерському центрі «Шостка добро» відбувся розіграш благодійної лотереї. 1500 номерків, які можна було починати купувати за 2 тижні до наміченої події, були розпродані напередодні. Волонтерка Світлана Нескоромна розповідає, що довелося навіть трохи похвилюватися, що продадуться вони не всі.
Трошечки ми турбувалися, тому що у неділю, коли ми порахували, що у нас ще залишилося близько 500 квитків, ми, звичайно, були дуже стурбовані. Нам дуже допомогли наші випускники, допомогли нам люди, з якими ми співпрацюємо вже довго, з самого початку війни, вони волонтерили у нас. І, ви знаєте, в середу десь о 14 годині ми закрили.
Врешті-решт, все вийшло так, як і планувалося. На виручені кошти, до речі, вже було придбано КАМАЗ, що й було головною ціллю проведення лотереї.
КАМАЗ уже навіть на позиціях у наших хлопців. Ми вже його придбали вчора. Світлана Олександровна зустрічалася з хлопцями в Сумах, і вони вже його одразу сіли, і він уже на позиціях. Світлана Олександрівна вже поїхала і за другим.
Слід зауважити, що цього разу розіграш проводився без участі великої кількості людей, що було викликано вимушеними методами обережності, пов'язаними з ситуацією в країні. Проте всі учасники лотереї вже наступного дня знали, хто що виграв. Списки щасливчиків були опубліковані в соцмережах. Однією з таких, хто придбав номерок і отримав за це свою нагороду, була і волонтерка Тетяна Хохлова. Пані Тетяна каже, що завжди допомагає армійцям, а до участі в доброчинних лотереях долучає всю сім'ю.
Ми купили 9 номерків. Виграшних отримав виграш мій син. Два номерки він взяв і два виграв. Він такий фартовий син у мене. <laughs> Минулого разу виграла я. Буде акція, будемо ще участвувати. Сімейно завжди участвуємо, підтримуємо всіх військових. І ми дуже раді таким чином підтримати і отримати подарунки.
Неймовірно пощастило пані Антоніні. Вона у святковий день стала володаркою головного призу – сучасного холодильнику. Найцікавіше, що панянка, придбавши 3 номерки, виграла 2 призи. До того ж, пані Антоніна вигравала і під час минулої лотереї. Тоді їй випав шанс безкоштовно повечеряти в одному з кафе нашого міста.
Я вважаю, що кожен з нас повинен приймати участь у всіх акціях, які є. І я працюю на керівній посаді і хочу показати приклад всім освітянам і не тільки, всім жителям нашого міста про те, що треба пам'ятати кожному з нас таку аксіому. Вона є аксіомою. Якщо ми не будемо, тил не буде думати про фронт, то фронт буде там, де тил. Тому жодної акції не можна прогавити і треба обов'язково приймати участь.
По якійсь краплині, але ми кожен можемо зробити якийсь внесок. Саме найбільше щастя буде це дочекатися нам перемоги всім. Це мрія кожного, і я вважаю, що це найбільше щастя буде.
До речі, було чимало випадків, коли одна людина вигравала кілька призів, розповідає Світлана Нескоромна. Були ті, хто купував по 20-30 номерків, тому у таких людей шанси виграти значно зростали.
У нас були люди, які донатили нам по 2 тисячі, по 3 тисячі гривень. Звичайно, вони нам не казали, що давайте на всі 3 тисячі там мені квитків, ну дайте там декілька. Але ми самі писали їм ці номерки. І ви знаєте, всі номерки, які я їм написала, всі номерки, ну, в більшості свої, вони стали виграшними у них. Наприклад, із 20 по 6 номерків, по 4 номерки виграшні. І у нас от приїжджав наш випускник і задонатив 2000 гривень. Написали ми на маму, мама виграла 6 номерків.
Волонтери не збираються зупинятися на досягнутому і надалі планують долучати жителів громади до таких цікавих благодійних заходів. Наступну лотерею волонтери хочуть провести на День міста. Вона обіцяє бути не такою масштабною, проте безпрограшною.